До вашої уваги відеоінструкція до свого приладу. Оцього, основна функція якого це вимірювання площі для комбайна, обробленої площі, а також показ та контроль обертів 8 валів. Значить, оце перша частина цього відео буде присвячена конструкції і компоновці цього приладу. Значить, складається ось із оце основний ось електронний блок, який можна закріпити десь на стойці кабіни, так, щоб вам було зручно натискати оці кнопки і було все видно. Отут розйомчик, тобто кабель можна оцей відключити і прилад зняти. Кабель 2 метри і під'єднується до цієї от з'єднувальної коробки. Коробку зручніше розташувати десь у приборній панелі або іншому десь місці, щоб вона вам не заважала. В цю коробку під'єднується оцей кабель від самого приладу. Отут живлення цим кабелем під'єднується, тут дві жили в цьому кабелі. Коричнева — це плюс, синій мінус під'єднується. І під'єднуються всі датчики сюди заходять. Кабель від датчиків. Тобто кабель має три жили: синій, коричневий і жовто-зелений. Під'єднуються всі ідентично. От цей ряд, вірніше, ось до цей ряд під'єднуються всі мінуси, синій. Ось до. Ось. Сюди до цього ряду під'єднуються плюси, коричневий, а до цього ряду під'єднується сигнальний кабель, це жовтий ось тут. Під'єднується в такому порядку. Ось перший — це сигнали від колеса, оце положення жатки. І далі пішли перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий вали. І як додаткова опція, кому буде цікаво, можна під'єднати також за додаткову плату вартості цього датчика. Це датчик заповнення бункера зерна. Тобто він буде закріплюватись десь в верхній точці бункера, і по мірі того, як зерно підійде десь сантиметрів 10 від цього датчика, датчик спрацює і у вас спрацює сигналізація. Значить, отут в мене така приспособа. Зараз я включу, тут подам напругу. Напруга, до речі, від 8 до 30 вольт сюди можна подавати. Подав напругу, проходить тест світодіодів і прилад включився. Тут в мене, бачите, така приспособа для того, щоб тестувати оці свої прилади. Тут в мене зараз закріплено три датчики і отут магніт. Датчики власного виробництва. Це датчик Холла, реагує на магніт Будь-якої полярності. Дистанція детектування десь 10 мм гарантовано. Якщо оберти невисокі, то навіть можна поставити 15 мм. Тобто, якщо вал якийсь має люфт, то ці датчики, ви цього датчика люфтом не зіб'єте. Отут як воно працює, бачите, отут датчик в задній частині, там є світодіод. Датчик, до речі, герметичний, залитий епоксидною смолою, не боїться ні пилу, ні води, ні вологи. Отут, якщо підходить, бачите, підходить магніт, то світодіод гасне в датчику. Для контролю роботи датчиків. От я зараз включу, подам напругу, там 12 вольт в мене подається, регулюється. От зараз, бачите, в мене спрацював. Зараз я під'єднаю, щоб воно не пищало. О, ось так. От зараз в мене під'єднано, як бачите, три датчики стоїть, три вали, показує оберти оцього диска. І от покажу, як працює оцей датчик рівня зерна. Значить, по мірі заповнення бункера, оп, датчик спрацював, світодіод загорівся, і спрацювала аварійна сигналізація, і от такий зверху така світомузика. Це признак того, що у вас заповнений бункер. Якщо бункер вигрузити, то сигналізація зникає. Можна так і примусово, якщо у вас, допустимо, вона спрацювала, можете нажати будь-яку кнопку і сигналізація виключиться. Якщо вигрузити бункер і знов наповнити, вона знов спрацює. Отак працює сигналізація рівня в бункері зерна. А от зараз я відключу. О, зараз працювала сигналізація по обертах. Немає обертів третього вала, спрацювала сигналізація. Ну, сигналізація спрацьовує не тільки, якщо зникли оберти, а навіть якщо вони стали нижчі, допустимо, в результаті пробуксовки ременя, якщо вони стали нижчі за той, ну, там виставляється в налаштуваннях, скільки допустиме відхилення. Якщо відхилення більше, ніж допустиме, установлене в налаштуваннях, то спрацює сигналізація. Значить, зараз розповім, що тут на передній панелі знаходиться. Значить, отут верхній ряд світодіодів, як ви вже зрозуміли, показує аварійний вал. А якщо вони просто так мигають, то показує, що повний бункер вже зерна, бункер заповнений. Значить, показує отут Це рівень зерна спрацював. Аварійний вал. Значить, слідуюче, жовтий світодіод загорається, якщо впродовж 3 секунд відсутні імпульси з датчика колеса. От зараз у нас немає імпульсів, у нас, відповідно, цей світодіод світиться. Якщо ви зупинилися і через 3 секунди цей світодіод засвітився, це нормальне явище. Але якщо ви рухаєтесь і в процесі руху у вас загорівся світодіод, отже, у вас якийсь обрив, або ви відломали датчика з колеса, або інша якась поломка. Тобто, якщо цей світодіод загорівся, відсутні імпульси з колеса і ніяка вже там, ніякої площі він рахувати не може. Значить, я зараз виключу ось вали. Виключив. Значить, зелений світодіод показує, в якому положенні у вас знаходиться жатка. Якщо він не світиться, значить ваша жатка знаходиться в робочому положенні. Якщо він засвітиться, ось зараз я вам покажу. Оп. Оце значить жатка у вас піднята в транспортне положення. Загорається світодіод і один раз пікає динамік, щоб ви на слух орієнтувалися, в якому у вас положенні. Два рази пікнув робоче положення, один раз транспортне положення. Так, з цим зрозуміло. Синій світодіод показує, що у вас включений режим неповної загрузки жатки. Тобто, якщо ви йдете останню гоночку, і у вас клин получився, і у вас жатка загружена на всю ширину, то для того, щоб підвищити точність виміру, ви можете встановити, нажати на 2 секунди кнопочку і встановити, допустимо, 25%, 50%, 75% загрузки жатки. І цей світодіод буде світитися для нагадування про те, що у вас включений режим неповної загрузки жатки. Навіть якщо ви нажмете 2 секунди і вийдете в основний режим, все рівно у вас буде світитися, тому що там у вас 75%. Ну, якщо ви, допустимо, зайшли в цей режим неповної загрузки жатки, встановлення неповної загрузки, в основний режим не обов'язково виходити. Всі параметри будуть рахуватися так, наче ви знаходитесь в основному режимі. Тобто ви можете сюди зайти, тут оцею одною кнопочкою все виставляється, щоб для зручності. Тобто ви 75% виставили, потім, допустимо, звузилась цей клин 25, 50, закінчили ви цей клин, встановили 100%, і цією ж кнопкою на 2 секунди нажали, вийшли в основний режим. Червоний світодіод показує, що у вас, якщо він мигає, включений є аварійний вал, або якщо ви, допустимо, в процесі роботи виникла необхідність виключити режим контролю обертів, то ви можете нажати кнопочку І цей світодіод загориться, для того, щоб ви не забули, що відключений. Тобто, якщо вали у вас будуть обертатись, він буде показувати вам оберти. Тобто працює як обичний тахометр. Але контроля обертів не буде. Якщо ви виключите, все, включається сигналізація і показує, що у вас відсутні оберти на третьому валові. Якщо у вас виключили, все потухло, тільки показує оберти. Так, з цим все зрозуміло. Значить, на екрані що показує? Значить, показує оберти валів. Назву валів я прошиваю під ваші потреби. Тобто ви мені пишете, які вам вали, я прошиваю назву валів сюди. Тобто 8 валів буде. Також буде напруга, показує бортовій мережі. Зараз у мене 12 вольт. Ось у мене блок живлення на 12 вольт. 12,1 тут. Далі площу показує, суму. Якщо ви введете там вартість обробітку 1 гектара, то буде показувати, скільки ви заробили. Одометр, тобто скільки ви проїхали, це можна обнуляти. Тобто, якщо вам треба заміряти там довжину якогось участка чи довжину дороги там до поля, то це можна отут поміряти. До речі, якщо одометр в верхній стрічці, в двох верхніх стрічках він показує в кілометрах, якщо в двох нижніх показує в метрах оцей. Площа, відповідно, якщо в нижній строчці показує в сотах, якщо в двох верхніх, то площа в гектарах. Тобто, якщо ви обробляєте велику площу, то зручніше в гектарах, якщо малу, там якісь городи, то зручніше в нижній площі його відобразити. Значить, площа, сума, одометр я об'яснив, швидкість показує вашу, імпульси. Тобто, це імпульси потрібні, коли ви, щоб бачити, що йдуть імпульси. От зараз я під'єднаю, включив цей, і от бачите, зараз пішли імпульси. Потух світодіод жовтий. І пішли імпульси рахувати. Ну, імпульси це для того, щоб ви могли проконтролювати, чи йдуть у вас імпульси. Воно в основному треба тільки при калібровці, початковій більш вони і не потрібні. Тобто, імпульси, пробіг, общий пробіг — це параметр, який не обнуляється. Це від початку, скільки ви проїхали на комбайні, так як на спідометрі відображається від початку. Час показує і дату. І все, і почав, і Почав спочатку. Значить, це листаєте вправо, це листаєте вліво, зеленою кнопочкою вибираєте активну строчку. Тобто ви можете в своїх строчках вибрати будь-який параметр, який вам потрібно, і можете його зафіксувати, нажати чорну і зелену кнопочку. І при слідуючому вімкненні, от зараз я виключив, включив, і воно буде вам відображати те, що ви зафіксували, оті параметри. Ось так воно працює. До речі, датчики я виготовляю. Кабель іде цельний до них. Ви мені заказуєте, до кожного вала даєте довжину кабеля. Я виготовляю ці датчики, заливаю епоксидним клеєм і кабеля оті, які ви мені заказали. Кабель іде цельний від датчика до цієї от коробочки. Довжину коробочка там у вас буде десь приборні панелі. От ви мені повинні заміряти від того місця, де буде стояти датчик, до цієї коробочки довжину кабеля. Ось так. Це перша частина. В послідуючих частинах я постараюсь вам пояснити, як його цей прилад підключити, як налаштувати його на роботу.